Бог, нам пристановище і скеля, скоро допомога в біді, що надходить на нас. Тому не будемо боятися, хоч би захиталася земля, і гори зрушились у безодню моря. Нехай шумлять, і хвилями здіймаються води, і трясуться гори від хвиль їхніх. Потоки рік веселять місто Боже, святу оселю Всевишнього. Бог посеред нього, воно не захитається, Бог допоможе йому зранку. Стривожилися народи. Захиталися царства, Всевишній подав голос свій, і похитнулася земля. Господь сил з нами, Бог Якова, захисник наш. Прийдіть і погляньте на діла Божі, які чуда вчинив він на землі. Він зупинив війни до країв землі, зламав лук, знищив зброю і колісниці попалив вогнем. Заспокойтеся, і пізнайте, що я, Бог, піднесуся між народами і прославлюся на землі. Господь сил з нами, захисник наш, Бог Якова.